Добрий день усім присутнім. Я дуже рада вас усіх бачити сьогодні тут. Ми приїхали з Дніпропетровська, привезли фільм, який називається «Іловайськ. Лицарі неба».
Такая привычка была. двадцать восьмого июня мы родились. Я ему звонила там или приходила в комнату в шесть десять. Говорила: ну что, братик, с днем рождения.
Мене звати Георгій Клімов. Тут у Валенсії очолюю асоціацію «Уармонія».
Soy Bartolomé Casañ y simplemente estoy aquí apoyando a Ucrania.
Мене звати Бартоломе Касань, і тут я тільки для того, щоб допомагати Україні. Цей хлопчина, якого, я думаю, що ви сьогодні з ним поговорите, Барт, так, Барт іспанець, вони з дружиною практично кожної, кожної неділі раненько в шість годин встають, їдять, їдуть в сусіднє, сусіднє містечко на базар, купують військову форму, купують берці, купують, що тільки не купують, і рації, і все це відправляють в Україну. І це вже не один рік так. Тобто, з моменту, тобто це люди, яким, які також свого роду герої.
Eh, ver una película que estaba rodada eh, por ucranianos y eh, digamos que ofrece una visión, yo creo que mucho más real de lo que está ocurriendo en Ucrania.
Тому що хотів подивитися фільм, який знятий саме українцями, тому що вважаю, що те, що буде показано українцями, воно буде набагато ближче до правди, ніж те, що можна побачити в інших місцях. Сьогодні плакали, звичайно, з приводу фільму, і, і чоловіки плакали, і я плакав, і всі, і всі плакали, тому що це дуже тяжко.
No, simplemente es una película que está muy bien hecha, es una película, digamos, emotiva y me han comentado también que estaba hecha más que nada para los familiares de, del batallón uno.
Фільм дуже емоційний, дуже добре зроблений, і що, так як йому раніше говорили, що він очікував, що фільм зроблений перш за все для того, щоб розказати про сім'ї загиблих. Загалом, більшість наших дітей, ті, що в нас учаться, вони народжені тут. Вони в Україні були пару разів у відпустці з батьками. Для них Україна щось таке нематеріальне. Нематеріальне однозначно. Для них це якась ідея, це розповіді батьків, це розповіді дідусів, бабусів, це, це казка свого роду. І те, що ми хочемо зробити, ми хочемо, щоб вони відчули ту казку реальніше, щоб вони розуміли, що окрім того, що більшість з них і думають іспанською мовою, і вони будуть громадянами Іспанії, але щоб вони не забували, що в них є ще щось, що в них є ще щось за спиною, в душі, те, що їх відрізняє, що їх робить багатшими.
Ah, muy bien, pues que eh, digamos que si la gente quiere no pueden perder la guerra.
Війни, як, наприклад, в Афганістані або у В'єтнамі, якщо народ не хоче програти, то він її не програє.
Hay muchos ejemplos, como por ejemplo es Afganistán o por ejemplo Vietnam, y aunque digamos que los políticos de Ucrania es una guerra que ellos no quieren ganar y los rusos no quieren perder, al final si la gente quiere, la guerra la van a ganar.
І якщо, наприклад, українська влада не хоче цієї війни вигравати, а російська не хоче програвати, то все одно останнє слово за народом. Народ, якщо не хоче, то не програє.